Коли є гроші, то нема зайвих кілограмів. Іноді це правда, а іноді ні. Хтось каже, ну, коли є багато грошей, то людина може купити багато їжі і їй багато чого доступно. Але з іншого боку, коли людина має нормальні статки, то вона може дуже якісну їжу обирати, а не лише оті каші чи щось таке мінімалістичне, що доступне для регулярного раціону бідним людям. Вона може збалансовано харчуватися, вона може делегувати всякі речі, які їй неприємно робити. Таким чином вона отримує емоційне задоволення. Ну, звісно, не можна сказати, що прям завжди їй все класно, але вона не витрачає багато свого часу на те, що їй важко дається, як отим бідним людям, які вимушені все робити самі. І таким чином нема необхідності заїдати оцю свою нереалізованість в чому, розумієте? Тому що дуже часто бідні люди, вони отими своїми кашами чи ще чимось заїдають те, що просто не можуть отримати щастя, через те, що вони вимушені херньою страдати, як то кажуть, на регулярній основі, щоденно. Це не завжди буває, але в деяких випадках це дійсно працює. Є гроші, нема зайвих кілограмів. І це не лише про ці пресловуті Мунджаро, Оземпік тощо. Кожна історія індивідуальна, у всіх по-різному. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього.